У Київській області у селі Карапиші на базі зоряного табору, що тимчасово розмістив сім'ї внутрішньо переміщених осіб, відбулася зустріч, організована громадською організацією «Фонд розвитку підприємництва та реалізації бізнес-ідей» за підтримки програми «Справедливість для всіх», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку ю ес ей ді.
Комунальний дитячий заклад оздоровлення та відпочинку Миронівської міської ради з початку повномасштабного вторгнення почав приймати внутрішньо переміщених осіб. В закладі зараз перебуває п'ятдесят дев'ять внутрішньо переміщених осіб. Наш директор, Поштовий Руслан Михайлович, опікується нашим закладом. Для комфортного перебування внутрішньо переміщених осіб було побудовано укриття, повністю зроблено капітальний ремонт, пофарбовані стіни, зроблена підлога.
Мене запросив Фонд розвитку підприємництва і реалізації бізнес-ідей у цей чудовий центр «Зоряний», який працює з сім'ями переселенців, з батьками та дітьми, які приїхали з району бойових дій. Але наша команда, вона складається з юристів, аналітиків, фахівців центру зайнятості. Тому люди можуть задати нам свої питання і отримати відповіді на них. А моя роль трошки інша – це налагодження стосунків між дітьми та їх батьками, тому що у щасливої мами щасливе дитя.
На зустрічі відбувся психологічний тренінг «Мій чарівний світ», який провела тренерка Діана Дяченка. За допомогою техніки флюїд-арт батьки разом з дітьми створювали яскраві картини власного гармонійного щасливого всесвіту.
А сьогодні в нас взагалі чудова, да, методика, а не тільки це арттерапевтична техніка з використанням кольорів. Це кольоротерапія, це смачно, це ярко, це корисно, це ресурсно. Це вправа «Мій чарівний майбутній світ», де кожна родина запрограмує собі наступний рік на здоров'я, щастя, успіхи, на все, що вони захочуть. Вони закладуть, і на цьому поки що білому аркуші з'явиться те, що вони собі самі бажають.
Зараз Не бросай.
Пробуйте.
Флюїд-арт – це техніка арттерапії, яка передбачає створення картин за допомогою спеціальних фарб. На папір, картон чи полотно наносяться плями та розводи фарби, після чого в них вгадуються певні образи. За допомогою додаткових штрихів та ліній ці абстрактні плями перетворюються на конкретні малюнки. Сьогодні ми спробували це зробити, і такі емоції е, ніколи не знаєш, яка проявиться от зараз, той час, коли ти це робиш. Як зазначає тренерка пані Діана, ця ініціатива може стати чудовим способом підтримки внутрішньо переміщених сімей та покращенням стосунків між батьками та дітьми. Флюїд-арт може бути важливим елементом психологічного тренінгу, допомагаючи учасникам вільно виражати свої емоції та переживання через творчість. Символічні родинні полотна також можуть стати цінними пам'ятками про спільний щасливий світ.
Спочатку все дуже дуже сподобалось, але кольори взяли своє, я почав додавати, змішувати. Ну, попортив, але все одно красиво. Багато емоцій радісних. Дуже сподобалося малювати, думати про це, що означають ці кольори для мене.
Я думала про те, яке в мене буде майбутнє за кольорами таке.
І ви побачили своє майбутнє на вашій картині?
Ну, трішки, може, так. Там не все, але трішки.
Трішки є про що мріяти, так?
Трішки побачив. Так, так.
Як зазначають організатори, цей тренінг – лише одна з багатьох ініціатив, яку спрямована на допомогу внутрішньо переміщеним особам в Україні. Завдяки таким заходам люди можуть знайти підтримку та відновити втрачене почуття спокою та безпеки. Альона Федорова, Маргарита Трофімова, телерадіокомпанія «Ірта».